Доброго ранку, святі й благословенні друзі. Як ви бачите, ми сьогодні в такому незвичайному складі. Сьогодні поруч біля мене наші воїни, за котрих ми молимося, котрих ми любимо, підтримуємо. Також ви бачите військовий капелан нас Володимир Михайлович, Сергій Вікторович, благословенний наш брат. Перед тим, як ми будемо говорити, я хочу прочитати Слово Боже із Псалма вісімдесят четвертого. У нас зараз дуже гаряче в Харкові, прильоти практично кожну ніч, і навіть і вдень прилітає. На жаль, є загиблі, і це печально, що нас печали наше серце, і що ще нас більше мотивує для того, щоб нам ще більше молитися за нашу Україну, за наш народ, і за наших воїнів, щоб вони захищали нашу землю і вигнали цю нечисть з нашої землі. Я прочитаю вісімдесят четвертий псалм, псалом із дев'ятого вірша. «Послушай, что скажет Господь Бог. Он скажет мир народу своему и избранным своим, но да не впадут они снова в безрассудство, так близко к боящимся Его спасения Его, чтобы обитала слава в земле нашей». Ми віримо і ми молимося про мир на нашій землі. І знаєте, запорука миру – це святі праведні люди, які населяють нашу землю. Те, що зараз війна і беззаконня, те, яке ми бачимо, твориться на нашій землі, це показує, що люди наші впали в безрассудство. Знаєте, хтось просто не думаючи щось говорить, хтось просто живе, не думаючи, не аналізуючи те, що коло нього відбувається. І тому віруючі люди повинні взивати до Господа, щоб Бог помилував землю і щоб Бог привів нас до розуміння правди, до розуміння істини. Тому що багато зла робиться тому, що люди просто не думають. Знаєте, як наші сусіди говорять, що я не вникаю в політику або не думаю. Поэтому оця проблема і прийшла, що одні нечестиві правлять, а другі просто, як стадо баранів, вони готові йти, робити зло, вбивати своїх братів, тому що багато рідних у нас в Росії, і також їхніх багато в нас в Україні. І тим більше зло воно продовжує поширюватися, тому що люди просто не думають. Як Біблія говорить, впали в безрассудство. Давайте зараз помолимося, подякуємо Бога за цей день і просимо благословіння на нашу країну, на нашу землю. Дорогий Батько Небесний, ми вдячні Тобі за нашу землю, на якій Ти поселив нас, Господи. Я дякую Тебе за кожного, хто зараз знаходиться і допомагає Україні вижити і перемогти. Ми дякуємо Тебе за наших воїнів, які Зараз, не дивлячись на погоду, на якісь не, негаразди в житті, вони продовжують захищати нашу землю. Підкріпи їхній дух, зміцни їхню віру, дай їм мужність і твердість перемогти нашого ворога. Ми, Господи, готові підтримувати їх, ми готові робити все необхідне для того, щоб прийшла перемога на нашу землю. Ми просимо Твоєї милості і, Господи, Твоєї правди і справедливості Твоєї, Боже, на всяке нечестя, яке твориться на нашій землі, Боже. Помилуй наш народ і дай покаяння для нашої землі. Це ми просили в Тебе в ім'я Отця, Сина і Святого Духа. Амінь. Сергій Вікторович, розкажи, представ наших гостей.
Да, вітаю вас, дорогі глядачі, брати, сестри. Це велика привілегія бути серед військових і засвідчити о славі Божій. Я хочу подякувати Господа за цей час, за ту можливість, яку Він нам надає. І хочу сказати дуже щирі такі побажання для цих хлопців, які захищають нас, які звертаються до нас у важку годину. І буквально на днях до мене звернулася одна дівчинка, вона співмешканка, одна сельчанка у нас у Клиновому. І звернулася за допомогою для військових. Їм потрібна була допомога в деталях, в автомобільних деталях, тобто е, ремонт машини. Е, ми недовго думали про це, що можливості немає як такової, знаєте, допомогти. Але я поняв, що е, округ, е, який допоможе, і всі ви, брати і сестри, всі служителя, ми всі об'єднались, е, всі е, обсудили цю наболівшу проблему і вирішили в той час, в який було потрібно. Позвонив чоловік Ірини, це Леонід Валерійович, слава Богу за нього. Я хочу, щоб він представив своїх побратимів, трошки засвідкував, як цей процес пройшов. І слава Богу, я даю слово, Леонід Валерійович, будь ласка, скажіть пару слов.
Доброго дня, добрий ранок, як кажуть. Це сидять мої брати, Валерій Іва, Роман. Ми дуже вдячні, тому що отримали тут допомогу. Благодаря вам усім, вашій громаді, большое, большое кажемо дякуємо за те, що ви робите для нас. В мене досі нема слов, тільки одні емоції, мурашки і гарне почуття. Дуже всім дякую.
Дякую.
Я хочу вперше подякувати всім вам, що ви організували, допомогли. Не тільки це нам церква допомагає психологічно, підтримує наш дух, а ще й матеріально. Зі своєї сторони ми виконуємо всі накази, гідно несемо службу. Дуже вдячні, що в тяжкий час ми з вами і ви з нами. Ми всі разом, всі ми йдемо до перемоги. Дякую вам і бажаю міцного здоров'я вам і всім прихожанам, ну і всім людям, котрі <clears throat> відгукуються, коли просять і допомагають.
Амінь. Дякуємо.
Ще раз хотіли подякувати Клинівській громаді, всім людям, всім небайдужим, які допомогли. Ситуація у нас з даним автомобілем сложилась така, що ми повертались з бойових, під Харковом поламався автомобіль. Ми виїжджали в Київську область, тобто нам треба було відремонтувати, бо своїм ходом він не міг доїхати. Ми звернулися до наших братів, вони нам допомогли в той же час. <clears throat> Вони організували збір волонтерів. Дякуємо всім вам. Дуже вчасно це все було зроблено. Сьогодні ми вже забрали машину, автомобіль на ходу. Ми забираємо його надалі, він буде виконувати бойові завдання. Дуже вдячні.
Слава Богу.
Дякую.
Дякую вам, брати.
Дякую.
Володимир Михайлович, скажи, ти теж доклав зусиль, можливість Бог тобі дав.
Да, слава Богу.
Вся моя можливість – це взяти з одного карману і перекласти в інший. Оце моя можливість. Ми не працюємо всі ці два роки, як йде війна, і все, що нам Бог дає, я, тим, чим далі ми йдемо, то тим більше я розумію, що треба і вкладати в армію, вкладати в озброєння. Як це не звучить странно для священника, але я бачу, якщо ми це не будемо робити, то, то ця війна буде ще довго-довго тримати, триватися. Тому я побуджую всіх, хто нас будуть дивитися, щоб ви зв'язались з Олександром, з Ілією Петровичем і вкладували свої ресурси для того, щоб ви змогли повернутися на рідну Україну, но мирну, спокійну і віруючу. І все це в ім'я Ісуса Христа.
Амінь.
Амінь.
Амінь, амінь.
Амінь.
Як ви бачите, це наші брати, ми їх бачимо перший раз, знаєте, але ми всі тут брати і сестри, тому що всі ми варимося в одному такому котлі, бачимо багато несправедливості, неправди, але поруч з цим ми бачимо також чудеса Божі. Ми, як віруючі люди, ми говоримо, що це свідоцтво Божої слави. І користуюсь такою можливістю, може, у вас коротенько є якийсь от такий момент, де ви просто розумієте, що Господь вас зберіг. Якщо ви можете поділитися, поділіться, будь ласка. От у вас вже, вже практично два роки війни, це наші Люди, наші брати, які з перших днів війни служать.
Дивіться, це, це є свідетельство того, як кажуть, що є Бог, тому що два роки війни, ми всі сидимо тут живі, здорові.
Да.
Е, я вважаю, для мене це є свідоцтво про те, що Бог є і Він нас береже.
Також треба зазначити, і хочу, щоб ви теж сказали пару слів, мабуть, молитву прочитали за тих погибших хлопців, котрі з нами нема.
Угу.
Але ми їх пам'ятаємо, ми знаємо, навіщо вони, за що вони померли, чому вони померли. Вони всі герої. Навіть той, хто помер від кулі або снаряду, або не зміг щось, а він хотів. Але вони намагалися, вони захищали і зараз захищають. І хочу сказати, що треба їх шанувати, пам'ятати. І завдяки їм ми зараз живі.
Є якесь таке от яркий момент, що Бог зберіг вас.
А я от хочу сказати, кожен раз, коли я виходив, виходив на бойові, на чергування, як кажуть, кожен раз я повертався живий.
Mm.
Це, я думаю, що це Божа благодать, яка була за мною. Він мене, мені допомагав, і це є правда.
Да, амінь.
Амінь.
Я знаю, тому що неодноразово спілкувався з військовими, що коли вони повернуться, знаєте, дуже головне, щоб ми їх прийняли такими, як вони є. Вони інші, вони змінилися, це правда. Що вони побачили багато зла, багато горя, багато смертей, багато втрат, і ми помолимося в цій молитві за наших загиблих воїнів, за їхні сім'ї, які залишились, в них залишились діти. Це звичайні люди, які в мирне життя, вони не були військові, вони займалися мирними справами, хтось був будівельником, хтось менеджером, хтось ще чимось займався, водієм. Але коли прийшла війна, прийшло таке горе, вони взяли зброю і пішли захищати. Як вже було тут зазначено, що вони пішли, щоб вам, хто виїхав, було куди повернутися, і щоб домівки були цілі. І тому ми звертаємося до всіх небайдужих, які дивляться нас за кордоном, і тих, які можуть допомогти. У вас є така можливість, Бог вам дав таку можливість. І тому ми, так як і Володимир Михайлович сказав, ми робимо тільки те, що ми можемо. Знаєте, Бог примножує ці бажання. У нас є бажання, і ми навіть не розуміємо, як це виходить, але Бог отак направляє. І, Володимир Михайлович, помолися, помолися за воїнів, за наших воїнів, за наших друзів, за їхні сім'ї, за тих, хто загиб, щоб Бог зміцнив віру тих людей, хто залишився, дітей, дружин, батьків, щоб Бог утішив, допоміг пережити це горе.
Добре.
Да. Нещодавно я доповню, що нам брати сказали, що загинув капелан, і в нього осталося п'ять діточок. Жінка, п'ять дітей. І ми розуміємо, що без Бога вони далі не зможуть не то, що щось зробити, рухатись неможливо, коли ти зізнаєш, що та людина, яка, яку ти любив, яка для тебе була все, а її вже немає. Тому це горе, це, мабуть, на сьогоднішній день найбільше горе, з яким спіткнулися наші хлопці і, і наші дівчата, які, в які сім'ї увірвалась смерть. Тому будемо особливо за них молитися. Батько Небесний, ми молимо Тебе за цих людей, Боже, за цих дорогоцінних людей, які зараз е, чувствують себе як сироти, Боже. Ми їх благословляємо, благословляємо діточок, особливо які залишились без батька, без дідуся.
Благословляємо, Боже.
Потіх, Боже, в ім'я
Господи, укріпи їх, Боже.
Боже, ми молимо, Господи, щоб Ти зберіг їх, Боже, щоб вони не пішли неправильним шляхом далі, Боже. Збережи їх душі, збережи їх серця,
Бережи, Боже.
Збережи, Боже, в ім'я Ісуса.
збережи їх сім'ї, Боже, даруй їм надію, Отче Святий. Ми благословляємо жінок, які залишились самі без своїх чоловіків, Боже.
Благослови, Боже, їх.
Наповни їх своєю благодаттю, даруй їм свою любов, Боже, направ їх правильним путем в цьому світі, Боже, щоб вони, Боже, не, не опустили руки, Боже, но щоб вони далі продовжили рухатись і рухались вперед в ім'я Ісуса, Боже.
Наповни. В ім'я Ісуса.
Ми молимо, Боже, щоб Ти благословив всіх наших воїнів, всіх, хто там стоїть зараз на
Благослови, Боже.
Благослови.
передовій, на нулі. Ми зараз, як церква, благословляємо в ім'я Ісуса
Підкріпи, Боже.
Благословляємо ім'я Ісуса.
Христа, щоб їх руки укріпилися, щоб їх розум так працював, щоб вони були збережені до кінця цієї війни, щоб ця війна закінчилась як можна скоріше, Боже.
Укріпи, Боже, в ім'я.
В ім'я Ісуса.
Ми благословляємо всіх, хто зараз зі зброєю в руках стоїть на нулі і захищає свободу нашої країни.
Підкріпи, Боже, в ім'я Ісуса.
В ім'я Ісуса Христа. Ми благословляємо, щоб вони до кінця дійшли цей свій шлях і перейшли в ту свободу, яку Ти приготував для нашої країни.
Так, Господи, в ім'я
Ми віримо, що нас чекає свобода, що та воля, яку Ти нам вже е, показав, Боже, вона знов повернеться в нашу землю, тільки буде найбільше і найкраще ще жити в нашій країні, Боже.
Амінь, Боже. Амінь.
Ми дякуємо і молимо,
Допоможи, Боже.
Дякуємо Тобі, Ісус.
Боже, щоб ця перемога прийшла якомога скоріше. І все це просимо в ім'я Ісуса Христа.
Амінь.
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 Амінь. І ми зараз піднімемо руки до неба і скажемо чудову молитву. Благодать Господа нашого Ісуса Христа і любов Бога Отця та єднання Святого Духа хай буде з нами.
Благодать Господа нашого Ісуса Христа і любов Бога Отця та єднання Святого Духа хай буде з нами.
Амінь.
Амінь.